Йдемо, зробимо кружочок на Куботі GT5. Нагадую, вона у нас 4-циліндрова. 7500 доларів ціна. Без свічі накала. В принципі, зараз не так холодно. Може мінус 1, мінус 2. Коробка у нас механічна. Три діапазони. Приємно працює. Багато хто хоче саме чотирьохциліндрові. Є в наявності. Тож, кого цікавить, телефонуйте. Дуже хороший стан, дуже хороший стан фрези. Нагадую, ціна 7,5 тисяч. Напрацювання 421. Ну, навіть якщо ви не вірите, що я вам все кажу, дивіться на стан. Стан резини, зовнішній стан. І ви все побачите і все зрозумієте. Гідропідсилювача немає, але крутиться легко. А може є гідроусилитель? Зараз ми подивимося. Щось я так тут недооцінив опцію. Зараз ми станемо. Є система управління горизонту. Зараз станемо, подивимося гідропідсилювач.